Всім доброго дня! Сьогодні походеньки будуть по городі, по саду. Будемо все обдивлятися, збирати врожай. Нарешті вже можна посмакувати вже персики, майже-майже готові. Ну, вони так частково достигають поступово, не всі зразу. Дуже багато таких гниляків. І ось я зібрала, тут трохи позривала їх, і одне от висить, і біля нього ж персик інший, і воно вже теж гниє. Така гидота неприємна. Сливка вже давно проситься, щоб її обірвали. Нарешті вже в мене сьогодні руки до неї дійшли. У нас кілька днів ішли дощі. Зараз, правда, вже посуха, але це відео я знімала кілька днів тому, коли ще були дощики трошечки такі пройшли. А зараз вже знову спека. Ну, похрумкати на один раз нам буде. І то це так я врятувала ту сливку, вона така була страшненька. Її мухи там обсіли. Персики ще такі на городі є, теж небагато. Вони пересаджувалися просто кілька разів, то вони ще так не сильно урожайні. Але дуже смачні насправді. Бо той попередній персик, що я показувала в відео, він такий трохи гірковатий, якийсь в нього присмак. Ліщина нарешті вже. Там 2-3 горішки на ній є. Ми ще й посадили її в такому місці. Погано тут все росте. Ну, окрім бур'яну. Бур'ян то само собою, він кругом росте. А от що кукуруза, що цей кабачок тут бідний. Він, до речі, посаджений в травні місяці, на початку травня. От тоді як заморозки ці пройшлися, і після десь 5 числа посаджений кабачок цей і цей. І взагалі вони тут не ростуть. А оцей кабачок посаджений вже в липні місяці. Я вже кілька днів збираю кабачки. Різниця між тими і тими 3 місяці. Цей посаджений в липні, той в травні. Я не знаю, там, окрім бур'яну, нічого не росте. Що я туди не посаджу, ні бурячка немає, ні капусти немає. А тут в листі, бачу, заховався, я думала, нічого з того не буде. Я була в супермаркеті, колись купувала гарбуз кашовий, Хоккайдо називається. І посадила, бачу, там навіть 2 штучки є, загубилося в листі. Перчик уже є. Правда, зелений ще, до повної стиглості ще йому далеко, але дуже велика відмінність між перцями, що посаджені, висіяні в один день, висаджені в один день, поливалися якби більш-менш рівномірно. Той тільки цвіте, а ці вже такі повимахували. І теж така цікава штука, що ті такі продовгуваті, а цей більш круглий, такий циліндричний, і все одне й те саме насіння з одної упаковки.
Далі я йду полювати на борщовий набір. Вже капустинка зав'язалася. Аж не віриться, що в цьому році я чисто тільки милом розбавляла мило з водою і бризкала капусту від тої тлі, бо стільки її було, я просто так зливала, зливала її, і нарешті в цьому році хоч тля не з'їла ту капусту і білокрилка. Огірочок заховався, і там ще є. Тут в мене прямо ціла плантація змішана, огірок разом з кавунами. Ну, кавуни його подавили, то він тут не дуже урожай дав. Пару огірочків всього-навсього з нього було. Йшла, навіть не бачила, що насіялася рукола свіженька. Ми навесні посіяли, це вона вже впала, перецвіла і просто вже насіялася нова пішла. А от салати в мене не пішли в цьому році взагалі. Скільки я насівала, і вони взагалі ні червоний, ні такий салат у мене гарний був. Ну, на упаковці він був гарний, а от на городі нічого нема. Зато рукола є. Зараз на салатик теж нашкребу свіженької. От класний такий цей період, коли вже все на городі є, пішов собі, насмикав, насмикав всього. Правда, ти поки оце все виростеш, так насмикаєшся, що вже, в принципі, важко ото ходити вже по городі, <laughs> але все рівно, хоч видно якісь плоди твоєї праці. Так, ще морква до борщику нам. Я тут її вириваю, бо лопату з собою не взяла, то просто вже смикала, смикала її в різні сторони. І якась отака жовта потрапляє. Я не знаю, з чого вони збирали насіння, але вона зовсім не смачна. Так, ідемо, бурячечко. Іди сюди до нас, будеш в борщику варитися. Вже листя нижнє добряче так посохло. Так, ну все, буряк теж в зборі. Біжимо тепер борщик готувати.